Наліво, да? Ти на... Ну да, ти наліво.
Давай.
Проходь, проходь.
Контроль! Давай, давай, давай!
Как правильно тапать хомяка. Не нужны никакие.
Мужики, та розслабтесь, ми ж з вами домовились інтерв'ю знімати. Сідайте.
Да, бля.
Кожен, хто доєднався до лав Сил оборони України, обов'язково проходить базово загальну військову підготовку, або скорочено Б З В П. Чи є ця підготовка актуальною для реалій бойових дій дві тисячі двадцять п'ятого року та чого не вистачає на Б З В П, розкажуть справжні майстри своєї справи, розвідники бригади «Рубіж». Друзі, можна, будь ласка, представитись ваш позивний і вашу посаду? Чим ви займаєтесь?
Позивний Лом, посада старший розвідник.
М, Позивний мальований, бойовий медик.
Позивний борщ, кулеметник.
Чого дійсно не вистачає по Б З В П, так це часу. Часу. Людина просто не успіває зрозуміти, де вона знаходиться.
А що ти маєш на увазі? Можеш це якось ширше розкрити цю проблему?
Так, так. За перший тиждень людина просто знайомиться зі зброєю, знайомиться із е, всією кухнею військовою, скажімо так.
Угу.
А за, за другий тиждень галопом пробують щось скопом навчить, накидати. Е, зрозуміло, цей матеріал е, накидується, але він не закріпляється.
Угу.
Тобто мало часу, мало часу.
Наскільки я знаю, власне, Міністерство оборони прийняло нещодавно також указ, який збільшує кількість проходження там, мобілізованих людей, проходження Б З В П. Я проходив, це було тридцять п'ять днів, зараз, здається, стало сорок п'ять чи п'ятдесят навіть п'ять. Тобто це вони збільшують. Є одразу інша проблема. В більшості навчальних центрах телефон видають в неділю на три години, а то й на годину.
Не лінуйся. Чому забирають телефон? Мабуть, тому що телефон відволікає.
Так, так,
Е, Ми вчилися, от, е, у нас були блокноти. Ми тупо сиділи, ми стали в блокнот, записали, і потім ми вчили тупо все. Все, що було, все, що нам давали, ми тупо все записували і потім е, все проганяли.
Втрачається час на цих тіктоках, ще якось непонятної темі. Ти відкриваєш будь-яку рандомну. Нам зараз е, закордонні друзі надають, ну, дуже багато видів боєприпасів, озброєння, ну, всього чого завгодно. І щось ти для себе відкрив. Так, а в нас є там, наприклад, я не знаю, Матадор. От він, щоб його там зробити з його постріл, потрібно його там розкрити, звести, прицілитися і зробити самий постріл. А, наприклад, ті самі інструктора, наприклад, цього можуть не знати, бо там, ну, бо це якась нова там зброя, озброєння і так далі. Тому подібне.
Вони не, не користувалися і все.
Угу, угу. Що треба головне, які навички треба головне отримати мобілізованому, коли він проходить це Б З В П? На першому місці.
Тактична медицина.
Ну, звичайно ж, мальований скаже, що це тактична
База.
База. Це
медицина.
База, база.
тупо база.
А ви також погоджуєтеся?
Так.
Да.
Так, звісно, звісно.
Мінімум, е,
База, база, база по всьому.
Угу.
Базові навички.
Так.
Мінімум курс, ну, п'ять-сім днів, це боєць-рятувальник.
Тільки на, тільки по такмеду.
Да, тільки п'ять-сім днів це мінімум по такмеду.
Угу.
Да, алгоритм марч, е, протокол Ті Сі Сі, от, е, переміщення турнікету зараз дуже важливо.
Так. Угу.
Дуже дохуя, так скажем, кінцівок проїбано через те, що людина просто не змогла перемістити турнікет.
Угу.
І все. І високі ампутації, типу, з ніхуя проїбать ногу чи руку. Це було таке, по-моєму, півроку назад десь. Е, типу, тривало кінцівки пальчиків. Я приходжу, а турнікет накладений сюди, і у нього рука фіолетова, я такий. Да, типу, це ви даєте.
Знову ж таки, да, це через...
На той момент хлопець знаходився в бліндажі близько години, в нього було там три чи чотири побратима, і ні один з них не зробив переміщення.
Угу.
Ну, як на мене, це дуже поганий рівень.
Ганьба.
Просто, да, ганьба.
Тобто недостаток цієї самої бази.
Ганьба.
Угу.
Все.
Да, бо тому що, ну, обставини такі були. Потім затягуєш ти в укриття і вже, наприклад, турнікет знімаєш її, бо тому що треба накласти туди бандаж, щоб не втратити кінцівку.
Угу.
І все буквально.
Так.
А дюрка заросте, і все буде чітко. В будь-яких умовах потрібно відпрацювати, щоб ти, ну, понятно, що до всього ти не підготуєшся, от, ну, що різні ситуації бувають. Але ти повинен, ну, розуміти, що, як і до чого. Як отого воротка прокрутити, що куди закласти. Взагалі навіщо час писати? Це взагалі, на, на що там час іде?
Е, наша бригада, е, безпосередньо звідки людина прийшла, неважливо, звідки людина прийшла, е, проводить свою підготовку.
Угу.
Підганяє під свої стандарти, тому що всі повинні розуміти, як працює організм. То для того проводять Б З В П ще раз. Наприклад, там людина була е, в якійсь інакшій частині е, Національної гвардії України.
Так.
Е, приходить на, приходячи в нашу частину, людина знову ж таки проходить Б З В П для того, щоб е, було банальне злагодження.
Угу.
Для того, щоб людина розуміла один одного без, без лишніх рухів, скажімо так.
Умовно, приходить піхотинець, і він на полігоні, і він підійде до вас і скаже: мужики, у вас така красива юарка, можна стрільнути, ви такі, друже, дивись, ну от як вона працює.
Конечно. Да, да.
Да, да, ми йому об'яснимо, що, як, куди і навіщо.
Да.
Клас, клас, ну це, да, це і хотілося почути, і це хотілося проговорити
При тому,
Розберемо, зберемо.
для...
при тому, що це може бути навіть незнайома людина. Тобто людина, там, яку я, грубо говоря, ні разу не бачив. Да.
Це навчання, ти приходиш, ти цікавишся, це вже добре.
Угу.
Це вже е, плюс до виживаємості. От з, мал, з маленького і на більше. І пішло по возростанню. Все, все.
Головне, щоб було бажання.
Да.
Угу.
Так.
Можна привести аналогію. Якщо ви хочете, щоб як в Call of Duty ви могли підійти до будь-якого зброї, нажати кнопку Є і стріляти, то те ж саме ви можете зробити тут. Просто на це вам треба трішки більше часу, і е, вам всі добрі люди завжди допоможуть.
Не стісняйся, запитай, попроси.
Угу. Зараз у всесвітній мережі інтернет гуляє відос, де кацапи, там стоять, виходить, як тренажери, як умовно качеля, туди стає кацап, і вони вчаться від еф пі вішки там ухиляться. Є в цьому якась суть, є в цьому якесь типу раціональне зерно, чи це все не, ну, не потрібно і не, як, не врятує?
Однозначно є.
Є.
Це сіро, але це робота над помилками. Тобто вже є факт, де там це коряво, це там кустарно, да? Але вони вже над цим працюють, вони це допрацьовують, і вони вийдуть на той рівень, коли вони зможуть це робити.
Угу.
Те, що я бачу зараз на даний момент, у більш підготовлених підрозділів, там в екран Мавіка бачу, да? У більш підготовлених підрозділів ця тема вже шагнула наперед, і вже важче по ньому попасти, і це ефективно. Тобто в армії є таке ефективно і неефективно.
Угу.
От саме цей випадок – це ефективно.
Ми розуміємо, що слухати вам це все досить скучно, тому покажемо все на полігоні.
Зараз ми вам покажемо ситуацію, коли Мавік ловить людину в полі, і як треба цьому протидіяти, щоб повисити свої шансики для того, щоб вижити. Так, ти йдеш, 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 чуєш ти Мавік. Сісти в коліно і перечекати. Погана затія. Подивись навколо себе. Якщо біля тебе є якісь дерева, наприклад, як, як у нас, ми швидесенько переміщаємося туди, переміщаємося, переміщаємося, переміщаємося і стаємо під самий-самий-самий ствол дерева. Е, за що того, що у нас всі віточки ростуть від ствола, ми будемо автоматично захищені від гранати і від накола. Не сто відсотків, але це як мінімум повисить ваші шанси на виживання. Е, противник дуже часто використовує гранати три-чотири секунди до вибуху. І от якраз в цей час граната падає, б'ється в ветки і відлітає від тебе на п'ять, десять, двадцять метрів, а вже не падає тобі під ноги. Що, звісно ж, підвищить твої шанси на виживання. Важливо звернути увагу на те, що е, треба подивитися, куди нахилене дерево і де найбільше гілочок відростає від дерева. От, наприклад, ось приклад. Так, я стаю впритул до дерева, і наді мною максимально багато гілочок. До мене вже граната, скоріш за все, не залетить. Ти можеш стояти і дивитися. І коли ти бачиш, що граната залітає до тебе на цю сторону, ти можеш встигнути переміститися на цю сторону за дерево. Тобто навіть якщо вона пролетить, ти бачиш, як вона летить. Навіть якщо вона пролетить, вона вибухне в тебе за деревом. Не варто сідати або лягати. Це зменшить ваш силует, але забере у вас маневреність, яка вам може врятувати життя, наприклад, перебігши на іншу сторону дерева, заховавшись за деревом. Тобто ви просто не встигнете.
Дуже важливо використовувати одяг, який вас не демаскує. Ну, тобто, те, що я бігаю в цьому слою, да, в ньому зручно, тепло, але якщо я буду бігати тако вздовж посадки чи йти, мене буде видно, блядь, набагато краще, ніж я буду в мультикамі, чим в тому самому хижаку чи в пікселі. І зараз ми покажемо, як буде виглядати людина в сьомому слої з дрону і в мультикамі. Якщо маєте можливість, купляйте маскувальні халати, щоб розбити ваш силует. В основному це голова і плечі. І тоді ви зможете в повільному русі бути майже незамітним для противника.
Зараз ми змоделюємо ситуацію, коли вас в полі застав дрон зі скидом. І практично, звісно ж, покажемо.
Ти гранати підспив?
Але, але спочатку пан Бігун.
А гранатка є?
<laughs> Ні.
Бля. Я думав, ти сразу скинеш.
Давай, погнав. Коли він бігає човниковим бігом, мені треба зависнути, щоб по ньому прицілитися. Коли він маневрує, коли він маневрує, я не можу по ньому прицілитися. Відповідно, не можу по ньому кинути скид. Він уже забіг в дерева і може зараз стати під дерево, я його просто не достану. Хаотично бігає, я не можу прицілитися по ньому. Дуже важливо в переміщеннях, щоб якщо у вас застав дрон в чистому відкритому полі, щоб ви бігали хаотично, нерівно, там, не прямо, щоб рухи були непередбачувані. Пілоту в цей час дуже важко по вам прицілитися. І, скоріш за все, він по вам не попаде. Тому що, пояснюю чому. Тому що, по-перше, є ручний режим, в якому дуже важко дроном управляти. А по-друге, є час, коли боєприпас летить. І в цей час, поки боєприпас летить, це цих самих дві-три секунди. За ці дві-три секунди ти пробігаєш ще п'ять-десять метрів. Дрон звідкись прилетів, він прилетів з вагою, батарея дуже швидко сідає. Дрон може повисіти над вами хвилину, дві, три, п'ять – це потолок. Це якщо він зовсім поряд. А п'ять хвилин, щоб вижити, можна побігати.
Чи треба нам в нашій програмі базової загальної військової підготовки вводити...
Це треба вести ще на, на Б З В П, як на мене.
Так, так, так. Ми про це і кажемо.
На, на, на самому початку, щоб, щоб це вміли всі, бо Б З В П проходять всі.
Угу.
Тому що на позиції заходять пішком всі.
Угу.
Не, неважливо, хто ти. Піхотинець, розвідник там, чи пілот е, там, дронів, да? Ти все одно йдеш пішки.
Угу.
І вміти ухилятись від цього всього, Це дуже важливо.
Ще одне питання, яке виникає у новобранців, а іноді у служивих вояків: яку броню мені носити? Чи краще купити плитоноску, аби та не сковувала рухів, або краще взяти бронекостюм проти уламків? У розвідників на це є своя порада.
Є відосик, там, де лицар от повністю зашитий з ног до голови, і в глазах його одна дирка. А в конце следующий момент його стріла між глаз.
Так.
От така, типу, це воно так, воно, ну, типу, вартує це все робити. Це, ну, передусім, як ми раніше зазначали, це е, плюс до твоєї виживаємості.
Так.
Ну.
Ще й такий, ну, ніхуй плюс, їбать,
Так.
Да.
ну, ти весь в кевларі, але це е, знижує мобільність, е, ти менш повороткий, е, це більш на тебе йде навантаження, але інша сторона, ти будеш, скажімо так, більш живучий.
Да, менше уламків.
Відски... Да. Відскида це захистить,
Тобто,
Да.
але від F P V нічого не допоможе.
Угу.
От, наприклад, у мене був випадок, я там скидаю по під гранату е, оборонительну, тобто з осколками, з усім, скидаю по ньому гранату, він просто йде далі, він навіть носом не повернув.
Так.
Е, він був у бронештанах, в броні Убакс, е, підсрачник е, з кевларом, напашник з кевларом великий. Е, тобто я йому нічого не зробив оборонительні гранати.
Угу.
Все.
Тобто, тобто це працює. Все-таки те, коли ти зашиваєшся бронею, воно працює.
Да, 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 да.
Проти, проти мілких осколків це працює. Так, це сильно зрізає мобільність, що дуже важливо, насправді.
Угу.
Але в моменті це допомагає.
Да.
Тобто ми можемо е, сказати таку тезу, що якщо це піхотинець, який його, його задача дійти до позиції там
І тримати оборону, то йди.
Це обов'язково.
максимально.
Да, да.
Обов'язково.
Угу.
Якщо ти мобільна група, наприклад, ти там розвідник, да, який там, е, як у вовка, да, ноги тебе годують, то, мабуть, це не, не дуже доцільно.
Угу.
Тому що для розвідника головне це маневри і мобільність.
Так, так.
А для піхотинця, який сидить в окопі, зашитися повністю, повністю кевларом, це прям, прям потрібно.
Угу. Норм тема. А, така історія. А, багато хто от, проходив, коли в, на- в навчальних центрах підготовку, вони дуже нехтували моральною складовою. Ну, тобто там всі такі, та ми, в принципі, розуміємо, що ми там будемо займатися. Наскільки важлива моральна підготовка бійця а, в четвертій бригаді оперативного призначення «Рубіж»?
Дуже важливо, тому що це складова, яка впливає, впливає на любу екстрену ситуацію, з якою ти можеш стикнутися в зоні виконання бойових дій.
Наприклад.
Наприклад, стійкість. Просто моральна стійкість.
Угу.
От, іде обстріл, да, наприклад, да, там, е, якщо тебе готували там до цього, да, якщо ти вже е, чув вибухи, да, десь, е, на полігоні ти можеш чути вибухи, да, а, і ти вже на це простіше реагуєш, так?
Угу.
А якщо без, без цього всього, то людина злякається першого ж, першого ж, допустим, приходу, да, там, від міномета, там заб'ється в бліндаж і буде сидіти, і буде ждати противника. Тому я вважаю, що якраз таки морально-психологічна підготовка – це дуже важливо. Дуже важливо.
Ми колись відстояли ніч на чергуванні з борщом, пішли відпочивати. Я буквально очі закрив і каже: вставай, там трьохсотий. Я такий.
Да.
Приходжу, стоїть дід, штани спущені, жопа в осколках і рука. З рукав тупо тече, турнікет аж отако сюди накладений, я думаю, ого, вообще прям чотенько. <laughs> Нічого він ніхіра не пережимає.
Угу.
Е, е, дав діду сумку, кажу, відкривай, достав перчатки, вдів перчатки, кажу одному діду, ти достаєш тампонаду, ти мені готуєш шприц з лідокаїном сразу, щоб я типу обколов. А інший сразу нарізав мені гемостатик. Три діда, один світить фонариком, два щось роблять, і отако організував роботу, і все швидко зробили. Буквально за десять хвилин його повністю замотали і відправили на евак.
Угу. Угу. Тобто, якщо б...
Спокойствие.
А?
Спокойствие.
Да, що якщо із них хтось би схопив би якийсь там, типу, тремор і все, і це було б
Паніку.
Да, да, да.
набагато довше.
Точно так же у нас була така одна із цікавих ротацій. Допомагали піхоті, підтримували їх морально і з ними несли службу безпосередньо на позиції для того, таки, щоб підтримати піхоту.
Угу. Угу.
Е, ну і, в общем, так от три місяці у нас пройшло.
Ну, і...
<laughs> Тобто ми просто виконували піхотну, піхотну роботу.
Да.
І як по ним е, скажете, ну, типу, їм стало легше від цього, відчутно було?
Аналогічно.
Ну,
Аналогічно.
Да, да, да.
логічно.
Вони коли чули, о, да, став печаль.
Ставте чайник! <laughs> То вони успокаювались, це там наш секретний шифр.
Да, це, це, це розвідоси шурують.
Вони успокаювались, а ми напрягались. <laughs> Тому що нас вже прослухали і вже знають, що якщо ставить чайник, ідуть ті пацани, які зараз наїбашать нам.
Да. Да, і русаки, естественно, нам на- накидали трохи.
І вже летить рубль двадцять.
О. Наприклад, ми як приходили на позицію, да, ну, ідеш там, болото, слякоть, все це палки, ветки. А в мене через берці вода от аж наверх набралась. Ну, затекло. Ну, а що робить? Я дістаю з підсумку ножниці, вирізаю собі такі, типу, стельки, приматую до ноги, наматую, наматую зверху скотчем, е, іду ставлю каву, сижу так от п'ю, ну, і на мене вони дивляться, як я, ну, не знаю. Кажу, а, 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 ну, а що ви там сидите? Йдемо то щось поробимо, роботу поработаємо.
Ну, да.
Вони такі, а що так можна було? Так, так нужно. І все, вперед працювати.
Для того, для того, для того, щоб підтримати бійців, да, щось їм сказати, ти нічого не скажеш, ти нічого не даси їм почитати на цю тему.
Угу.
Е, найкраще, що може бути тут, це, допустим, саме, саме простіше, це поїхати з ними на полігон і просто разом попрацювати.
Угу.
Щоб вони подивилися, як ти працюєш. Все-таки, як не крути, на підготовку виділяється багато часу.
Угу.
Щоб вони подивилися, як ти працюєш, і вони такі: вау, от з ним ми підемо.
Да.
Оце дуже важливо.
А що робити, якщо Боєць, який, ну, поряд з вами, от він, ну все, він, ви не встигли, скажімо, або ви прийшли в той момент, коли він уже все, закляк, йому вже страшно. Як ви вводите, да, як ви виводите його з ступору?
Забрати зброю і попросити когось, щоб його закинули в бліндаж, і щоб він не заважав. Тому що людина, яка спіймала ступор, це проблема.
Просто. Угу. Угу.
Да, да. І
Це проблема. Людина не розуміє, де вона, що вона, для чого вона, де вороги, де свої, і може наробити горя. Того краще його от всіх.
дозволь доповню. І, наприклад, якщо це сам процес відбиття штурму, можна йому, наприклад, дати в магазин, да, і хай він сидить заряджає, він буде чимось зайнятий, він вже не буде думати, наприклад, про те, що зараз прийде там якась беха, танчик, або там русаки набіжать, що все, ну, всі, всі помруть і ще якась ганьба відбудеться. Він собі буде сидіти чисто,
Ленту заряджать.
да, ленту, магазини, все що угодно, аби він чимось займався. Він себе займе, його відпустить і такий, ну що, йдемо поработаємо? Та йдемо, що він скаже. Можемо кави, наприклад, попити. Або води дати йому попити. Йому теж набагато легше стане.
А коли ж людина виходить з цього стану, то це якраз таки найкращий помічник в
Угу. Ага, він,
Да, да,
бою.
Да.
він включається.
да.
Да, він вже потім вже виходить, потрошки стріляє з того, з того, з того.
Так, так, так.
Угу.
І вже якось потім включається нормально в роботу.
Угу.
Вже сам знаєш, що, як робити, куди стріляти, що копати, куди кидати.
Угу.
А якщо ну, його зашмирить, це буде, ну, тільки гірше. І потім з часом, ну, ця, ця людина, як не крути, тобі з нею ще прийдеться працювати, бо, ну...
Він...
Як, як не крути, навіть якщо людина боїться, то він рахується як бойова одиниця, на яку розраховують.
Да, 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 да.
Ну да.
Все. І для того, щоб зачмуришти його, можеш зразу забути за бойову одиницю. А от якщо підтримати людину, то вона включиться і буде працювати.
Ну, треба просто спробувати знайти до неї підхід.
Це може бути з кожним. Це не означає, що з секунд. Ні, зовсім ні.
Ми кажемо зараз за людину, яка на позиціях саме вже сидить і от може зловити ступор. А якщо людина має виходити тільки на позицію, і вона йде в отказ, от вона отказник, вона каже, да ні, задачу нарізали страшну, там, типу, я не вивожу, там, тому що я знаю, що до цього там були, можливо, на цій позиції проблеми. От як е, йому пояснити, що, типу, це важлива задача? Це, це реально? Чи...
Ну, у нас в підрозділі таких проблем не було.
Да, це, це, це не про нас.
Mm.
Тобто ми собі знаємо, що якщо у нас командир рядышком, допустим, там дивиться за нами з неба, да, то ми знаємо, що би не случилось, все буде окей.
Mm.
Ну, кроме ситуації, дев'яносто п'ять відсотків підарів нема.
дев'яносто п'ять відсотків там немає.
Прям в п'ять процентів попасти.
Да, ми знаємо, ми знаємо, що все буде окей.
<laughs> Да.
Що навіть там, якщо комусь щось там прилетить, його витягнуть. Якщо треба підтримати, його підтримають. Тобто, скажімо так, за нас рвуть жопу.
Mm-hmm.
Так чого б нам не рвати жопу?
Да.
Поясніть е, своє світобачення. Чому, чому, як ви це випрацювали в собі, що от вам ставиться задача, ви її виконуєте, ви впевнені в командирі і так далі. Це просто у вас є, воно є з дитинства і просто зараз є війна, і ви це показуєте, чи ви це випрацювали якимось чином?
Випрацювали. Командна робота. Просто командна робота. Все.
Ми знаємо, що нам цю задачу потрібно виконати, бо якщо не ми її виконаємо, приїдуть, ну, на, наші хлопці з нашого підрозділу, і вони поїдуть виконувати.
Угу.
А це, це час, це логістика, це переміщення, це скупчення особового складу. Ну, тобто можуть бути які втрати, так ще якась ганьба произойде, а так ти викупаєш, що... Ну, зачем пацанові без хати визивати, якщо ти можеш, ну, по факту зробити цю задачу сам.
Е, якщо ти, от я зараз пересижу, а потім буду далі собі нормально жити, це так не працює.
Угу.
Якщо ти зараз не будеш навчатися, то ти просто не переживеш і не будеш далі жити. Все. Це як змінити місто роботи.
Угу.
Як змінити місто, місто роботи, прийти в новий колектив, а виїжджати, на, наприклад, на Донбас, просто як в командировку. Все, нема чого боятися. Скільки людей працює, скільки людей е, повертаються додому живі, ротація за ротацією, ротація за ротацією. Так, звісно, це війна і бувають е, втрати, там бувають случайності, да, це теж такий елемент до підготовки. Да. Чисто діло випадку, ну, залетіло і все.
Угу.
Ну, от, от може бути. Але це не означає, що на підготовку там, фізичну, да, на морально-психологічний стан не треба звертати увагу. Ні. Як у мене говорив брат, це повисить шансики на виживання. Всячески, що ти тільки можеш для цього зробити, всячески треба повисити, повисити шансики.
Сто відсотків. Шановні глядачі, ви можете самі оцінити слова наших воїнів про базову загальну військову підготовку. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, що вас ще цікавить. Можливо, в наступній частині відео ми зможемо більш детальніше вам розкрити ваші питання. А, тому до нових зустрічей.